Добре, я тобі пізніше передзвоню, у мене тут зараз співбесіда. Доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про свій досвід, де ви працювали?
Після закінчення університету я 3 роки працював помічником адвоката.
В вашому резюме вказано, що ви працювали в міжнародній компанії.
Я працював в міжнародному товаристві, маю досвід роботи за кордоном, консультування.
Скільки іноземних мов ви знаєте?
Англійська, французька, ну, російська і, звичайно, українська.
Чудово. Дякую за ваш час. Цього тижня ми вам подзвонимо.
До побачення, дуже приємно.
Викликали?
Так, як тобі цей останній кандидат?
Ну, він, звісно, найкращий, але ж він інвалід. Ну, хто його буде щодня туди-сюди тягати? Я цього робити не буду.
Може, ми подумаємо, яким чином ми можемо це вирішити?
Ну, не знаю. Мені здається, ми зможемо знайти найкращу альтернативу без зайвих проблем.
А яке рішення прийняли б ви і чому? Напишіть ваш варіант під цим відео та отримайте приз від коаліції з протидії дискримінації.